Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить вас, Бог поруч, Він все бачить і Він хоче проявляти свою щедрість щодня в житті кожного із вас. Амінь, амінь, амінь. Це для нас ми приймаємо. Хочу сьогодні поговорити про такий термін, як розумне служіння ваше. Дуже часто я бачу певні маніпуляції, коли люди кидають служіння, кидають покликання, і вони опираються на те, що от зараз, кинувши все в своєму житті, вони мають розумне служіння Богові і так далі. Я за те, щоб був певний баланс, це правильно. Я за те, що Бог дає мудрість і розум піктися про дітей, про родину, про розвиватися в покликанні, в служінні, приносити плід, десь будувати стосунки з друзями, будувати стосунки з навколишнім світом, навчатися, мати хобі, теж доглядати десь за тілом, ходити там на гімнастику, в спортзал. Я за це, щоб ви розуміли, я за це, я це підтримую. Коли ми бачимо, що треба трошки поправити здоров'я, то треба трошки більше приділяти часу, уваги, грошей, ну, в цьому напрямку. Я за це. Але я проти того, коли люди використовують певні маніпуляції, вони кидають свій хрест, кидають своє покликання, служіння, і вони опираються на те, що от зараз у мене прямо почалося розумне служіння, тому що я все кинув і з однієї крайності кинувся в іншу крайність. І ось про розумне служіння. Читаю. Там іде мова про те, що важливо присвятити Богові своє життя, і це і є розумне служіння. Отже, благаю вас, це Римлянам дванадцятий розділ, перший, другий вірш. Браття, добавляю від себе сердя, милосердям Божим. Тобто апостол Павло каже, я вас умоляю, хочете стану на коліно, але я хочу вам сказати послання, зрозумійте його. І що, на що він звертає увагу, з чим він звертається? Він говорить, я умоляю вас, надайте тіла ваші як жертву живу, святу, приємну Богові, це розумне служіння ваше. Ось це розумне служіння, коли ми віддаємо, коли ми присвячуємо, коли ми довіряємо своє життя Богові, і в цьому і є розумне служіння. Коли ми, що таке розумне служіння? Коли ми живі для Бога, скажи, живі для Бога. Коли ти живий в церкві, в покликанні, в родині, оце і є розумне служіння. Ти живий, ти дієвий, ти активний, ти Божий, ти помазаний, як жертву живу, святу, відділений, відділений від гріха для Бога, для покликання, ти відділений і приємно Богові. То що таке розумне служіння? Коли ти живий, коли ти відділений від гріха для Бога, для покликання, для служіння, для своєї родини, коли ти живий в служінні, в церкві, в родині, і коли те, що ти робиш в родині, в церкві, це приємно Богу. І це є розумне служіння Богові. Не тоді, коли ти в родині егоїст, і в церкві егоїст, коли ти невдоволений вдома і в церкві невдоволений, коли ти в претензіях до дружини, до пастора, до лідерів, до церкви, до дітей. Це не є розумне служіння. І не пристосовуйтесь до віку цього, але змінюйтесь відновленням або оновленням розуму вашого, щоб розпізнавати вам, що є воля Божа, блага, угодна і досконала. Слово Боже, амінь. І ось ми читаємо розумне служіння. Це коли ти маєш розважливість, коли ти усвідомлення, усвідомлено посвячуєш своє життя Богові. І посвячуючи своє життя, ти там відділений, живий, і ти догоджаєш Богові. Тому хай твоє служіння, воно буде розумним. Амінь.